Чи вартує купувати електромобіль Hyundai Kona у дві тисячі двадцять шостому році? Друзі, вітаємо, це Богдан, компанія GENTLEMEN AUTO. Розберемо три блоки по даному автомобілі. Перше – це інтер'єр-екстер'єр. Друге – плюси та мінуси. Третє – проведемо тест-драйв і, звісно, зробимо висновок по даному авто. Даний автомобіль ми привезли під замовлення з Норвегії. Попередньо його продіагностували, тестували, привезли в Україну, розмитнили, підготовили і сьогодні будемо передавати майбутнім власникам. А замовники, до речі, нас з Волині. Це максимальна комплектація преміум. Безключовий доступ, асистент сліпих зон, аеродинамічні легкосплавні диски на зимові гуми. Попереду в нас гарна оптика лед, туманні фари, дистронік, він же радар. Попереду ось так виглядає, декоративна решітка радіатора, лючок зарядки ось тут сховався, ось так відкривається, тип другий, зверху, це це ес Combo два понизу. Приймає на повільному заряді в нас до семи кіловат, на швидкісному до п'ятдесяти відсотків швидкість сімдесят п'ять кіловат в годину, від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків у нас п'ятдесят кіловат і далі двадцять п'ять кіловат. Тобто автомобіль заряджається від нуля до повного десь орієнтовно за сорок п'ять хвилин. А в домашніх умовах враховуйте, що даний автомобіль буде заряджатися орієнтовно двадцять п'ять годин на повільній зарядці. В годину він буде брати десь орієнтовно два і два — два і три кіловата. А тепер перейдемо до екстер'єру автомобіля. Покажу, як виглядає в салоні, які є допоміжні асистенти та що за що відповідає. Безключовий доступ присутній. Карти ось так виглядають. Все збережене. Виконане у нас екошкіра, пластик, доволі цупкий пластик, зносостійкий. Так, чотири склопідйомники, регулювання, складання дзеркал. Присутня стереосистема Кріл, шкіряні сидіння, які мають перфорацію, присутній підігрів та вентиляція, електрорегулювання сидінь. Звідси ви все регулюєте. Підігрів керма автомобіля присутній. Круїз-контроль, адаптивний круїз-контроль. По асистентах пройдемося. Регулювання світла, асистент сліпих зон, асистент у нас тримання полоси, звучання вашого автомобіля, антизанос і проекція виведення. Ось тут у нас знаходиться. Нажимаєте при заведеному автомобілі, і вона виїжджає. Пробіг автомобіля сто шістнадцять тисяч кілометрів. До речі, присутній люк також, який виїжджає. Він не протікає, за це не, не варто боятися. Позаду ось так виглядає все. Карти цілі, не пошкоджені. Диван в гарному стані. Також з перфорацією. А тепер перейдемо до багажного відділу. Великий міський багажник на триста тридцять літрів. Так, зарядні пристрої в наявності. Жилетки є, сіточка є.
Так, далі. Зарядний пристрій штатний на двісті двадцять, балон, компресор, все в наявності. Перейдемо тепер на іншу сторону, поглянемо, як виглядає диван. Також все ціле, без нарікань. Доволі дуже гарна шкіра, зносостійка, м'яка на дотик. Карти цілі, нічого не пошкоджене. Безключовий доступ також присутній з сторони пасажира. Сидіння мають електрорегулювання, бокова підтримка, прозора сервісна історія, автомобіль від одного власника. Другим блоком даного відео в нас є це плюси та мінуси Hyundai Kona, яка в нас сьогодні на огляді. Розпочнемо з плюсів. Це невеликий компактний кросовер з гарною високою посадкою, з хорошим кліренсом п'ятнадцять і вісім сантиметра, що дасть вам гарну прохідність як в місто та поза містом. Оскільки в нас сьогодні засніжено, і ви маєте можливість проїхати в місцях, де звичайний автомобіль по типу Volkswagen E-Golf може застрягнути. Як мінусом, так і плюсом в даному автомобілі є батарея. А саме з вісімнадцятого по двадцятий роки була ввізна компанія, замінювалися в батареї. Були певні технічні несправності, але компанія Hyundai їх виправила в декілька етапів. Про це можна зняти окреме відео. І тепер ви отримуєте автомобіль з новою батареєю, срок якої сто відсотків. Також вартує звернути увагу при купівлі даного автомобіля на двигун. При тест-драйві, чи немає ніяких гулів та шумів. В них є слабке місце, це підшипники, які необхідно буде замінити. Вартість його не така дороговартісна вже. Це орієнтовно від вісімсот до тисячі доларів. Враховуючи, що ви їх замінили і ще можете проїхати тисяч сто. Також плюсом Hyundai Kona є легкість управління. Про це ми розкажемо далі в тест-драйві. Так, вирушаємо робити тест-драйв. Не забуваємо взимку включати підігрів керма. Ось він тут знаходиться. Також підігрів сидінь. Веде себе автомобіль впевнено на дорозі, оскільки тут батарея шістдесят чотири кіловати. Вона важка і автомобіль стійкий на дорозі. В автомобіля дуже гарна оглядовість, тобто висока посадка у вас. Ви собі регулюєте. У мене ріст метр сімдесят шість, до потолка, бачите, сантиметрів ще двадцять залишилося. Так, розвертаємося. Комфортні сидіння, які мають підігрів та вентиляцію. При повороті ви не вилітаєте з крісел, це дуже важливо. В цілому автомобіль підійде вам як для поїздок по місту, так і за містом. Запас ходу в даного автомобіля влітку чотириста дев'яносто прогнозованих, а взимку триста п'ятдесят кілометрів.
Мені особисто подобається даний автомобіль. Як зовні, всередині гарна посадка, хороша прохідність і доволі хороший запас ходу. Чи подобається він вам, напишіть в коментарях. Наступним блоком буде це висновок по даному авто. А тепер, друзі, перейдемо до висновку. Це в нас Hyundai Kona, максимальна комплектація преміум, дев'ятнадцятий рік, пробіг сто шістнадцять тисяч кілометрів. По автомобілю провели огляд зовні, всередині, зробили тест-драйв. А тепер поділюся з вами власними емоціями. Автомобіль доволі місткий, компактний, гарно тримає себе на дорозі, підкупає те, що є багато допоміжних асистентів водія, які дійсно працюють. Запас ходу відповідає дійсності, немає великого просаду батареї, хоча сьогодні в нас мінус тринадцять, з пічкою ми проїхали орієнтовно два кілометри, воно так і відрахувало. Так що сміливо можете обирати дане авто, воно закриє всі ваші потреби по комфорту, по дальності поїздки, по прохідності. Так, друзі, будемо завершити наш огляд на автомобіль. Якщо ви бажаєте придбати електромобіль з Норвегії, наші контакти будуть закріплені під цим відео, а також там закріплений Telegram-канал, в якому ми розміщуємо актуальні пропозиції автомобілів з Норвегії. Якому було цікаве відео, ставимо вподобайку. Не забудьте підписатись на канал. До наступних зустрічей!